Зразу підсос забрав, машина працює і гріється. Перевіряємо регулювання холостого ходу. Машина ще не нагріта, але в нас вже під 50 градусів. Крутимо вправо, суміш стає бідна, двигун починає тухнути. Повертаємося назад до стабільних обертів, крутимо на збагачення. Машина починає скидати оберти. Не тухне так, як на збіднення, але те, що вона вже на викручування нестабільно працює, це вже є нормою. Закручую назад до стабільних обертів. А точніше, так як я регулюю, закручуємо до того моменту, коли суміш буде вже бідною. Ось пішов біднити, трусить. І від цього моменту вертаємося до так званої гірки. І на її початку я залишаю. Ще раз повторюсь, машина ще не прогріта, але вже карбюратор показує себе добре. Пускове працює, все як має бути. Оберти можна трішки вже скинути. Машина по мірі того, як нагрівається, оберти ростуть. І гвинтом кількості ми їх скидаємо. Працює чистенько, без хлопків, без нічого. Це зважаючи на те, що машина ще не повністю прогріта до робочої температури. Двигун працює рівненько, можна ставити викрутку, як я люблю, але вже багато цих відео було знято. Нічого не трусить двигуном, все прекрасно працює, тримає оберти, зараз десь приблизно 800.
Це, якщо що, карбюратор з попереднього відео. Просто показав його перевірку, так як в тому відео я цього не показував. Карбюратор у нас повністю готовий. Пломбочки я вже після перевірки всі поставив. Хай вони підсохнуть. Я укомплектую карбюратор прокладочками. Замотаємо все в стрейч плівку. Знайду в себе ще пупирчату плівку. Замотаємо це все і під фланець пінопластику підложимо, щоб не гнули на пошті кулачки. І будемо давати в їхню коробку пакувати, але попередньо перед цим потрібно їм трішки допомогти пакувати, бо шпильки гнуть, кулачки гнуть. Ще такий момент хотів розказати. Буде, мабуть, довгеньке відео з цього. Хотів розказати, ставить людина карбюратор. Я, наприклад, перед відправкою підсос затягую. Тобто кулачок у нас стає на бік, щоб він там далеко не випирав, щоб його там на пошті не вдарили. Людина бере карбюратор, ставить, все підключає і потім мені пише, а що мені робити, в мене оберти високі, не можу ніяк збити. Я думаю, ну які ж там можуть бути високі оберти, все з карбюратором прекрасно. Кажу, ну скиньте фото, як ви там його поставили. Він скидає фото, а в нього підсос затягнутий. І при цьому стоїть трос вже налаштований, все як має бути. Я кажу, що у вас підсос закритий? А він, а заслонка має бути відкрита. Ну, якби. І такі моменти не раз були, тому говорю, карбюратор буде приходити з закритою першою камерою, тобто на зведеному підсосі. І ще мені колега теж такий випадок розказував, каже, продав карбюратор, людині на пошту він так само прийшов з закритою повітряною заслонкою, він на пошті перевіряв, почав давати газу, і друга камера в нього не відкривалася, і він з матюками повернув його назад, і колега мусив платити за пересилку, бо людина виявилася, м'яко кажучи, не дуже розумною. Коли в нас підсос затягнутий, друга камера автоматично вимикається. Ось тут у нас є пружинка, за це все вона відповідає. Коли ви на підсосі, ви другу камеру відкрити просто не зможете. Забираєте підсос, і друга камера тоді відкривається. Просто елементарні речі, але із-за неграмотності людей страждають інші люди. В цьому відео ще, що я буду показувати сьогодні, скоріше всього. Мені прийшов на OLX доставку карбюратор з газом, який мене замовили наперед. Я не люблю ці наперед замовлення, бо їх треба мати з чого робити.
Як замовити, ну як нема що робити, то що ж замовляти. Але замовила людина, скинула предоплату Jetta 1.6. Восьмі карбюратори я роблю на об'єм до 1.6 включно. Роблять їх карбюраторщики, восьмі карбюратори і на 1.8, і на 2.0 роблять. Я це не люблю. Взагалі, восьмий карбюратор має встановлюватися тільки виключно на передньоприводні вази. Тобто Таврія, Славута, 8, 9, 99, якби зрозуміло. Він навіть не піде для класики 1.3, наприклад, так як його мало для класики 1.3, а саме по дифузорах 21 на 23. Але якщо там не потрібно кожну бджолину силу витискати з двигуна, я роблю восьмі карбюратори до 1.6, вони прекрасно працюють, переналаштовуються. То про що говорив? Про те, що буду показувати карбюратор, який я взяв на OLX з газовими врізочками, якраз нам з газом на джету 1.6 і потрібно. І подивимося, чи він живий. Там можуть бути сюрпризи, бо карбюратор такий з вигляду не дуже. Тому чекаємо, поки мені привезуть той карбюратор, і будемо його оглядати. Ну, на фото все виглядало значно страшніше. Так, перше, що зразу потрібно перевірити, навіть електромагнітний клапан, замотаний скотчем, прийшов разом з ним. Це ж прекрасно, якщо він ще й робочий, потім ми перевіримо, то це взагалі шик. Це я називаю лотерея. Коли ти береш карбюратор за 650 гривень і він прийде трупом, то на запчастини він мені піде і ніяких проблем не буде. А якщо брати на OLX за 1,5-2 тисячі, то буде трошки вже не дуже. Перше, що я перевіряю, гвинт якості палива закручений повністю. Викручуємо його, скрипить. Сухенько, різьба є. Ага, а коли закручуємо, він клине. Угу. А ну ще більше викрутимо і ще. Дивіться, викручується. Но коли закручую, то клине. Вон, чуємо? Повністю насмерть. Викручується, але не закручується. <laughs> От вам і приколи. Зараз я його дістану. Надіюсь, що різьбу ми мітчиком проженемо. Хо-хо-хо-хо. Це вже не дуже добре. От за що я ненавиджу такі OLX карбюратори. Бачимо на кінці гвинта різьба. Пару витків різьби. Надіюсь, що ми проженемо різьбу і все буде добре, бо один раз в мене таке було, я прогнав різьбу і вона все рівно зіпсувалася. Ну, подивимось, подивимось, але це вже не є добре.
Це може бути дуже погано. А так, карбюратор, ось бачите, стан. На фото він страшний був дуже, але в людей такі телефони, що роблять все страшніше. Так, на вигляд, фланець не шліфований. Ну, трішки щось тут терли, але все добре. Газові врізочки не люфтять. Зараз ще покажу, що у нас по жиклерах, чи вони викручуються. Все повністю показувати не буду. Я можу навіть зняти повний ремонт від А до Я. Скажімо так, відео вийде десь годину. Але відео набирають по 300 переглядів, і мені дуже не хочеться цього робити. Коли я побачу, що є якась активність, може таке відео колись буде. Так, всередині. Всередині все теж поки прекрасно, навіть по кольору металу видно, що карбюратор прям свіжесенький. Тобто прекрасний карбюратор може навіть бути за 650 гривень. А 650 гривень для карбюратора це зараз халява. Абсолютно халява. Хоча хтось хоче повне відновлення за 500 гривень. Так, жиклерчик першої камери, 23 трубочка, 165 так і має бути. Так, а який у нас карбюратор? Так і не подивився. 8. 0,8, тобто 8 1,3. Відкручуємо цей жиклерчик. І момент істини, що в нас там, щоб ми нічого не сверлили. Жиклери заклинені, злизані я теж дістаю, але... О, прекрасно, взагалі вообще. Супер. Є різьба, не буду викручувати, потім буду розбирати. Другий теж є різьба. Так, люфтець трошки є, але то нічого страшного. Прекрасний карбюратор, прекрасний, чудовий. Це пощастило мені його купити. Я його на джету 1.6 відновлю. І може він навіть сьогодні до пізнього вечора зробиться. Але скоріше всього вже завтра буде готовий. І я людині напишу, що є таке. Прекрасно. Ну ладно, ще покажу на етапі ремонту, як він виглядає. Це ще я ці кришечки всі не знімав, я їх спеціально залишив. Зараз ми будемо це все розбирати вже. Рівняти верхню частину, нижню я порівняв. Заслоночку першої камери замінив. Потрібно все дочистити. Ось тут такі моменти трішки і ось тут. Але це не біда. Ось так буде виглядати цей карбюратор.